Пригоди на O L X, епізод чотири, Великий куш. Запропонували на викуп Samsung S двадцять три з розбитим склом. Я погодився на суму. Буду пробувати міняти на ньому скло. Розклеюється через кришку. Викручую всі винтики та розбираю телефон на атоми. За кадром демонтував дисплей з рами. Над тонкою струною зрізав розбите скло. Зачищаю від заводського клею з особливою обережністю. Переміщаюсь в ламінарний бокс та центрую цю гнучку матрицю з новим склом вручну. Після ламінації залишились бульбашки, але після дебаблу вони зникнуть. Можете оцінити центровку вручну по вічку камери. Збираю телефон і помічаю, що якась Оля залишила свій автограф. Підключаю дисплей для перевірки. Дефектів на матриці немає, сенсор спрацьовує по всій площі. Встановлюю дисплей на стікер та збираю повністю телефон. Пару фоток і Samsung вже на O L X. На цій фотці телефон прям дуже гарний. Єдине, що я не поборов, це хвильки, походу щось не так робив при демонтажі, тому ціну виставив нижче ринку з описом дефектів. Довго телефон не висів і його забрали за... Результат дуже позитивний, але якби щось пішло не так з дисплеєм, то отримав би я дирку з бубліка, як і в попередньому епізоді. Рухаюсь далі, до зустрічі в наступних відео.